І сьогодні дуже багато залежить від того, наскільки ми всі по всій Україні організуємося і здатні будемо довести справу до логічного завершення. Я думаю, що ваша вся команда відпрацювала дуже правильний і чіткий порядок дій. Перше, що зроблено, і що є першим впевненим кроком. Зроблена національна координаційна рада, ваша це значить, що сьогодні в кожному місті, в кожній області, в районі, мусить бути створена вертикаль, яка буде дати давати вам можливість разом знати всі ваші кроки, всі ваші дії. І це значить, що координаційна рада національна, яка сьогодні збирається в Верховній Раді майже щодня. Яка має представництво всіх областей нашої держави сьогодні є тим штабом організаційним і далі в кожній області ця вертикаль мусить бути створена. Ви погоджуєтесь з такою системою організації. І я прошу всіх вас, а я бачу сьогодні по суті всю Україну: Львів, Тернопіль, Полтава, практично всі Луганськ, Донець, я знаю, що в кожній області саме ви створите такий організаційний штаб, Національну координаційну раду. Наступний крок, який треба робити, нам треба дочекатися чіткого і зрозумілого рішення, буде вето на податковий кодекс чи ні. Можу процитувати вам свіжі висловлювання тих політиків, які привели вас на майдан. Азаров зараз в Брюсселі разом з президентом. Коли вони спільно зустрічалися з європейськими політиками, Азаров дослівно сказав наступне: ухвалений Верховною Радою податковий кодекс є найбільш ліберальним в Європі. Я думаю, що це. Я думаю, це свідчить про те, що вони не збираються ні на крок відступати назад, і що вони вважають, що те, що вони зробили, це правильно розумно, ліберально, коли з вас знімають останній одяг, а в той же час з бюджета витрачають небачені гроші на те, що власне стільки не коштує. Подивіться, будь ласка, в Києві НСК Олімпійський. Готуємося до Євро 2012, коштує будівництво цього стадіону під ключ 2 мільярда 144 мільйона гривень. Саме тиждень тому вони оголосили, що вони вдвічі збільшують його вартість до 4,5 мільярдів. Я хочу запитати: це що? Останній одяг з вас, а в той же час. 2,5 мільярда гривень просто за фук на Інеска Олімпійські додатково до кашторису. В той час, коли забирають єдину можливу податкову систему в Україні, буквально місяць тому прем'єр-міністр країни 150 мільйонів гривень перераховує своєму сину на рахунок для будівництва якогось людового палацу не на території України. Це що? Я думаю, що це і є свідченням, що те, що у вас хочуть забрати, зовсім не збираються направити на розбудову країни. У вас забирають те, на що не мають права, але забирають собі. Останнє розслідування української правди, яке надруковано було приблизно тиждень тому. 820 мільйонів гривень, дві родини, родина Клюєва і родина губернатора Донецької області забрали собі. Скажіть, це треба якраз з вас зняти останні копійки, щоб профінансувати ці важливі в лапках справи. І тому лише опір організація чітка, зрозуміла для кожного, дасть нам можливість бути єдиною потужною силою. І тому я знаю ваше рішення і цілком підтримую, що вимагаємо ультимативно накладання вето. І це не через тиждень, не через два, а це треба робити невідкладно. Але в той же час, якщо ми читаємо стенограму вчорашнього виступу Тегіпка на інтері, процитую: країна стабільно живе. І ніхто не може порушити цю стабільність. І податковий кодекс негайно треба підписати. Скажіть, будь ласка, Сергій Тігіпка, який жодної копійки не сплатив податків від продажу свого банку, ТАС, перед ким буде відповідати, по якому кодексу він буде жити? ТАСС це якраз і називається прізвище ім'я і по батькові його доньки. Скажіть, по якому кодексу він діяв, коли він продав за сотні мільйонів доларів жодної копійки в бюджет не поклав через офшори? Хотілося би, щоб всі вони після таких дій жили по кримінальному кодексу. Ви не заперечуєте проти цього? Я думаю, таких цитат, таких цитат можна набрати безліч якими нові урядовці кажуть, що країна може жити і процвітати, якщо буде прийняти податковий кодекс проти вас, трудовий кодекс проти всіх працюючих на підприємствах, людях, можна бути щасливими, як вони кажуть, якщо кожні жінці в нашій державі підвищать пенсійний вік, потрібно гарно жити. Якщо вони передбачать мінімум в два, а то і в два з половиною рази підняття цін на тарифи, ціни на газ, на електроенергію, я хочу запитати, скільки ще рецептів у них є і скільки експериментів витримає наша країна? Те, що ви сьогодні відчуваєте кожного дня, коли кожен день по два-три по рази міняються ціни на ключові товари. І особливо на продукти харчування. Я хочу, щоб ви знали, що відбувається. Ви, як громадяни України, зобов'язані це просто знати, тому що в нашій державі сьогодні Національний банк очолила людина, яка багато років є приватним банкіром родини президента. Пан Арбузов, де факто сьогодні очолює Національний банк України вже п'ятий місяць. Іде безконтрольна, беззупина емісія гривні. Цю емісію спрямовують на будівництво таких об'єктів, як вам розповідають. Але на кожному об'єкті половина грошей йде в іншу сторону. Як наслідок, безконтрольний друк грошей приводить до інфляційних процесів в нашій державі. Нікому жодній людині на коефіцієнт інфляції. А вони сьогодні визначили, що коефіцієнт інфляції складає за останні місяці всього 2%. Вони говорять, що все, що ви споживаєте, подорожчало за останні місяці на 2% всього. І таким чином вся статистика в Україні сьогодні не є справжньою, в тому числі і зростання виробництва. Я це говорю вам для того, щоб ви знали, що країною сьогодні править не уряд. Несправжня команда людей, які служать вам і країні, сьогодні країною править достатньо сильна, але мафія. І цю мафію або ви знімете, або вони розполагаються надовго тут попрацювати і покерувати. Я хочу запитати, ви будете далі терпіти цю мафію? Нічого державницького. У них немає ніяких планів щодо відродження країни, вони не мають, і це засвідчили останні 9 місяців. І тому наше з вами завдання: якщо вони підпишуть податковий кодекс і президент поставить свій підпис, нам треба діяти, не втрачаючи жодного дня. І це значить, що ми в той же день, якщо він... Доторкнеться то і підпише податковий кодекс. Почнемо збирати підписи за дострокові вибори президента і Верховної Ради. Ви погоджуєтесь з цим. Я думаю, що ви всі знаєте. Що Конституцією України передбачено, що для того, щоб провести референдум за народною ініціативою, потрібно 3 мільйона підписів зібрати. Ми заберемо 3 мільйона підписів, а 5 мільйонів ми здатні покласти. Чесно кажучи, я думаю, що якщо сміливо, чітко, відкрито, правильно організовано розпочати цей процес. О мінімум пів країни на цих документах підпис поставить. Так, вони можуть, вони можуть не помітити підписи. Ну якщо десятки мільйонів людей поставлять свої підписи за дострокові вибори президента і парламента, скажіть, хто зможе утриматись на своїх посадах? Ніхто це неможливо і тому. Тільки одне може сьогодні захистити і врятувати Україну. Це ваші спільні, сміливі, мужні і дуже вірні організовані дії. І тому я звертаюся до всіх вас. Немає сьогодні інших людей, крім вас, хто може провести цю роботу. І тому людей треба переконати. Більшість думає ще сьогодні, що ця влада будує нову Україну. Скажіть, вам подобається така нова Україна?